Без питань, немає ніяких абсолютно до вас питань, це не заборонено законом.
Так, згідно чого документи перевіряєте?
Згідно статті 32 частини 2.
Тако, хлопці, давайте тако, довго гратися з вами не буду.
Угу.
Служили? Є АТО.
Ні, хлопець не служив.
Ви служили?
Я ще тільки недавно на службу прийшов.
Ну то тако, хлопці, коли.
Є з нами хлопець, який, ну, кажіть, кажіть.
Тако таке, ну давайте тако, послужите, будете хочете мати УБДшку, то зі мною поговорите.
Є тут працівник, який має УБД.
Дивіться, я вам ще раз кажу, будете мати хоча б УБДшку, хоча б, а потім дивіться, слухайте мене, а потім інваліда війни.
Вам закликати працівника, який має УБД?
Скільки маєш років?
Ну я ж не знаю, пане.
Скільки маєте років?
А скільки дасте?
Ну, років 20, напевно.
20.
20, дивіться. А я вам поясню ситуацію. Щоб ви собі розуміли, вам було 8, я вже служив.
Я не кажу, що немає.
Є різниця?
Є, звичайно, що є різниця.
Все.
От працівник має
Доброго дня, прошу
Доброго дня.
УБД.
пана. Мене звати Ігор, прізвище моє Шпиль.
Доброго дня. Так.
Що у вас сталося? Що у вас? Якісь питання виникають?
Ні, просто хоче людину з УБД, щоб яка
Ви маєте УБД?
Я маю.
Так.
перевіряла.
Так.
Маєте, можете показати?
3 роки служив.
О, давай, покажіть, будь ласка, з вами порозмовляю.
Маю дії, може.
Ну, мені немає різниці. Давайте.
Я з собою не ношу.
Вас просто не пише на вас, що ви десь, я розумію.
Та воно не має взагалі писати, хлопці, ніде.
Ні, та я не кажу, що за.
Ну, трошечки, я вам таку скажу, хлопці, та.
Бачите.
Ну, от, бачите, я з вами теж. Якщо так, то я вже і з вами порозмовляю. А з такими людьми я буду розмовляти.
У нас є так само люди, от водій наш так само відслужив, тепер ви можете його комісувати.
Ну. Так, дивіться, де мене моя. Просто я вам скажу, трошки треба мати законні підстави на то всьому.
Виключно. У нас є законні підстави.
Які?
Дивіться, нам додали в 32 статті превентивні заходи, і поліції додали в 22 році, нам додали перевірка громадян
Які? Так. Чого ви не служите, прошу пана?
Служу, якби, ТЦК.
Де?
від 18 до 60, від 18 до
ТЦК? А то служба в ТЦК?
А що не служба, то було 18 років працював.
60 років.
Ага. І все добре. Дивіться.
Дуже добре, 20 тисяч гривень.
Дивіться, прошу пана, його так само можете
Форма одягу, зачепіть ширинку, дивіться. Форма одягу, ну що то з вами робиться?
Бляха, муха бігає.
його мобілізувати.
Де як ви вискочили? Ви вискочили. Це форма одягу, ви мені скажіть, будь ласка.
А що, нормально формує? Я не такий багатий, як ви.
Прошу пана, я бачив, що ви пише
Та до чого тут багатий? Ну, дивіться.
Що ви на мене
спорті.
Та я відслужив 11
багато?
Ром,
років, з них 2 роки на війні. Сядьте трошки в машину, приведіть себе в порядок.
все, прошу пана, гарного дня вам.